Військова авіація Росії раптово залетіла у повітряний простір НАТО та зіткнулася із бойовими літаками Альянсу. Сталося дійсно неочікуване. Всі аж завмерли після цього інциденту, хоча раніше подібне вже траплялося. Літаки РФ часто провокували Альянс, сподіваючись, що відповіді не буде. Але цього разу вони залетіли дуже далеко і пішли на страшні речі, ще й не відповідали на звернення пілотів НАТО. Що сталося далі, дивимося у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Шведські та німецькі літаки перехопили два рашистські винищувачі Су-30 над Балтійським морем. Про це повідомляють виданні Більд, а також пост повітряних сил Німеччини у соціальній мережі X. За словами речника військово-повітряних сил ФРН, два німецькі винищувачі «Єврофайтер» і два шведські літаки піднялися у небо на операцію з перехоплення, щоб встановити контакт із рашистськими пілотами, оскільки літаки РФ тримали курс на Латвію, яка є країною НАТО. Він припустив, що пілоти Су, ймовірно, здійснювали політ у зв'язку з навчанням за участю військових кораблів. Також речник уточнив, що на авіації РФ були вимкнені транспондери, і рашисти не відповідали на радіо. Запити, зокрема, також. Окрім того, план польоту літаків не повідомляли заздалегідь, як зазвичай буває в акваторії Балтійського моря. Представник військово-повітряних сил Німеччини додав, що пілоти Су-30 поводилися недружньо, не співпрацювали і не реагували на сигнали, але й не готувалися нападати. Варто зазначити, що подібні інциденти не рідкість. Так, раніше стало відомо, що фінські і шведські винищувачі перехопили два рашистські військові літаки над Балтійським морем. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Об'єднаного командування повітряних сил НАТО. Об'єднаний центр повітряних операцій НАТО у німецькому місті Юдем повідомив, що, цитую, над Балтійським морем, над міжнародними водами фіксували два рашистські винищувачі, що прямували із Калінінградської області до основної частини РФ. Літаки помітили також фінські та шведські моніторингові центри, після чого обидві країни підняли своїх пілотів для перехоплення. Рашистські винищувачі не мали плану польоту, не тримали зв'язок із цивільними авіадиспетчерами та не виконували сигналів транспондера, кажуть у повітряних силах НАТО. Фінські та шведські винищувачі здійснили перехоплення у тісній координації з Об'єднаним центром повітряних операцій НАТО. Це рутинне завдання підтверджує рівень інтеграції обох союзників, якого вони досягли у рамках інтегрованих систем протиповітряної та протиракетної оборони НАТО та домовленостей Альянсу щодо контролю за повітрям у Балтійському морі, зазначено у коментарі. Згодом також з'явилася інформація про те, що винищувачі Сполучених Штатів та Канади перехопили рашистські та китайські військові літаки. І про це повідомило Північно-американське командування повітряно-космічної оборони в соціальній мережі X, тобто колишньому Твіттері.
У повідомленні йдеться, що НОРАД виявило, відстежило і перехопило два рашистські військові літаки Ту-95, а також два китайські бомбардувальники H-6. Військові літаки РФ та Китаю діяли у зоні розпізнавання протиповітряної оборони Аляски. Перехоплення здійснювали винищувачі НОРАД зі США та Канади. Імовірно, заграючи таким чином із НАТО, рашисти намагаються провокувати Північно-Атлантичний альянс до певних дій. Ну і до слова. Раніше у Фінляндії повідомили про збільшення останнім часом несправностей у роботі GPS. Там стверджують, що більшості збоїв винна Ерефія. Фінське федеральне транспортне та комунікаційне агентство Трафіком повідомило про один із таких інцидентів у фінській затоці. Моряки кажуть про серйозні збої в роботі GPS. Один із фінських моряків повідомив, що у нього виникли проблеми і серйозні збої в роботі GPS і радара. Тоді він перебував поблизу Котки та Хаміни на південному узбережжі Фінляндії. Пілот опублікував кадри несправності свого радара. За його словами, GPS був недоступний на 90% маршруту між пілотною підстанцією Оренгрунд і гаванню Хаміна. І з цього приводу в Американському інституті вивчення війни зробили наступну заяву. Цитую її. Повідомлення про посилення збоїв GPS-радарів у фінській затоці узгоджуються із повідомленнями про рашистські перешкоди GPS, які впливають на країни Балтії та інші регіони Європи. Імовірно, рашистські перешкоди із Калінінграда раніше заглушили GPS літака, на борту якого був тодішній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, і змусили фінський авіаносець Finnair припинити кілька рейсів з Фінляндії, пишуть в СВ. Окрім того, втручання рашистів у роботу GPS у країнах Балтії змусило найбільшого авіаперевізника Фінляндії Finnair скасувати рейси до Тарту в Естонії. Цитую. Доки в аеропорту Тарту не буде застосовано рішення для заходу літаків, які не покладаються на GPS. В Інституті вивчення війни кажуть, що таке очевидне глушіння GPS з боку РФ, ймовірно, є частиною посилення гібридної кампанії проти НАТО. Так вони намагаються підірвати підтримку України та єдності НАТО. І з-поміж іншого існує думка, що рашисти готуються до прямої конфронтації з Північно-Атлантичним альянсом. Відтак Москва береже свою авіацію та не кидає її так завзято у вир війни в Україні, як вона це робить із сухопутними силами. Імовірно, Кремль береже цей ресурс для майбутньої війни проти НАТО, так кажуть експерти, опитані виданням «Бізнес Інсайдер». Джон Баум, експерт із військово-повітряних сил Інституту Мітчелла та підполковник військово-повітряних сил США у відставці, наголосив, що рашисти, цитую, могли б залучити до бою більш досконалі літаки, але вони просто цього ще не зробили. Зокрема, Арафія досі не використовувала в активних операціях свої найсучасніші літаки Су-57, який позиціонується Кремлем як аналог американського F-35. За відомою інформацією, цей літак лише кілька разів запускав ракети із рашистської території, але не залітав в український повітряний простір. Це при тому, що цей літак за своєю концепцією має діяти у ворожому повітряному просторі. На те він і позиціонується як невидимка.
РФ використовує багато своїх повітряних засобів, але багато рашистських військово-політичних сил ви зовсім не бачите над Україною, сказав Ендрю Кертіс, незалежний дослідник оборони і колишній офіцер королівських ВПС Великобританії. Він наголосив, що РФ використовує Су-57 таким чином, що, цитую, немає ризику. На його думку, причина цього полягає просто у тому, що вони прагнуть переконатися, що вони зберігають надійні сучасні військово-повітряні сили для будь-яких майбутніх операцій, які вони, можливо, захочуть провести. І це само по собі досить важливо, оскільки це свідчить про те, що принаймні хтось у Кремлі думає не тільки про Україну, сказав Кертіс. Майкл Кларк, експерт з РФ та України та радник з національної безпеки Великобританії, сказав, що РФ до певної міри свідомо поступається ефективністю своїх військ в Україні, аби зберегти найважливіші засоби заради можливого майбутнього конфлікту. Якби рашисти кидали проти України все, що мали, вони, ймовірно, були б у сильнішій, кращій позиції, ніж зараз, сказав він. Кларк зауважив, що РФ береже свої літаки, тому що розуміє, якщо занадто глибоко застрягти в Україні, то нічого не лишиться, якщо дійде до якогось конфлікту із НАТО. Нещодавно головнокомандувач США в Європі генерал Крістофер Каволі заявив Конгресу, що РФ втратила в Україні лише близько 10% свого повітряного флоту, тобто в її арсеналі повітряних сил залишилося ще багато чого. Пітер Лейтон, співробітник Азійського інституту Гріфіта та колишній офіцер королівських ВПС Австралії, сказав, що РФ цілком може мати на увазі майбутній конфлікт НАТО, приймаючи рішення сьогодні. Наприклад, РФ може вважати, що у війні з НАТО її військово-повітряні сили можуть протриматися достатньо довго, щоб протистояти деяким повітряним нальотам НАТО і на короткий час допомогти захистити рашистські сухопутні сили. Такий план дійсно вимагав би не розбазарювати активи в Україні. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!